Так, наживо висить, чи це ти тільки заново?
Друзі, ще раз доброго вам вечора. Побачили, да? Напад на наш невеличкий канал. Тут ви читайте, що російські тролі пишуть.
Папа немає.
Алексей Белорусов. Следующий стрим также сломает, пишет Алексей Белорусов. Ну, ми відновилися, ми відновилися. Був напад на мій YouTube канал.
Зато люди добавились.
Але ми відновили роботу. Ну і продовжуємо наш стрім.
Папа, все оновилося по нулях. В тебе просто новий свіжий стрім.
Тут мені пишуть, що я не відновився, да? Ще зараз глянемо.
Бачу, там сказала, вам потрібен модератор, щоб їх всіх блокувати. Да, секунду заново тебе просто.
Ну, мене пише, що мене все показує, що працює.
Ну, у мене на двох телефонах. Висвітлило, що ти заново новий цей стрім відкрив.
Щас, друзі. Інформаційна війна проти росіян. Бачите, невеличкий канал, всього пару сотень підписників, а
Да, вийшов новий стрім, тебе заново по нулях 2 минути назад.
уже як нас... Зараз, хвилиночку.
Угу.
Да, вийшов новий стрім по заново по нулях 90.
Уже як нас. Зараз, хвилиночку.
Це заново у тебе слідуючий стрім пішов, той закритий. І ще ботиків немає.
Угу.
Так, 4 зрителя і 6 персонажів.
Так, друзі, ми з вами знову в ефірі. Був напад на мій канал. Ну, ви читали, що там писали російські тролі. Вони радіють, кажуть, що ще раз там його забомблять. Ну нічого, ми знаємо, що робити з цього приводу. Продовжуємо нашу роботу. Я вам хочу сказати, шановні друзі, що це якраз і є той практичний приклад боротьби, інформаційної боротьби Росії проти України. Це не просто так. Наш канал, він невеличкий, всього навколо там 5 чи 4 сотні підписників, невелика аудиторія. Але ви якщо подивитеся на ту величезну кількість тролів, що там пишуть в чаті, і що вони там пишуть, то це вказує на те, що вони навіть не на такі вже канали нападають, як і наш. А чому вони нападають? Тому що вони бояться. Тому що ми розповідаємо правду. Ми показуємо справжніх росіян там. Ми показуємо те, що робиться у нас тут на низах. Навіть кажемо правдиво, правдиво кажемо те, що робиться тут у нас. Тому дякую вам. Мачеха пише, що треба модераторів, щоб їх блокувати. Та не треба їх блокувати, пані Мачеха, не треба їх блокувати, хай люди дивляться. Ну, це ж ідея, боротьба, якщо не в мене, то вони десь в когось вилізуть і будуть там когось довбати. Це люди, знаєте, без честі і совісті. Ну, якимось чином, знаєте, зуміли вони. Трошки зуміли. Ніколай, не розстрай. Та я не буду, Ніколай, на Колимі. Я буду жити в Україні, щасливій Україні, у відновленій Україні, частину із яких, Ніколай, ви відбудуєте. І нічого страшного я тут навіть і не бачу.
Україна не вмре, Україна ще не вмерла, і вона буде жити, жити на зло вам. От, тому що ви, фашисти, падлюки, ви прийшли війною на сусідню країну, миролюбиву країну, ми вам не погрожували нічого, і ви, падлюки, будете горіти у вогні. А я хочу сказати вам, що ось такі Україна не помре.
Ще не вмерла Україна, хай живе і геть руїна, так як мати любить сина, Україна любить нас, як Шевченко заповів, ми кайдани ломимо, правду й волю в своїй хаті разом ми відстоїмо. Ще не вмерла Україна, хай живе і геть руїна, так як мати любить сина, Україна любить нас, як Шевченко заповів, ми кайдани ломимо, правду й волю в своїй хаті разом ми відстоїмо.
Набридло терпіти, так не можна жити, тільки разом зможем все змінити. Набридло терпіти, так не можна жити, тільки разом зможем все змінити.
Україно! Україно! Свята мати героїв! Свята мати героїв! Зійди до серця мого! Зійди до серця мого! Прилинь бурей вітрів кавказьких! Прилинь бурей вітрів кавказьких! Шумом карпатських ручаїв! Шумом карпатських ручаїв! Боїв славного завойовника батька Хмеля! Боїв славного завойовника батька Хмеля! Тріумфом і гуком гармат революції! Тріумфом і гуком гармат революції! Радісним гомоном софійських дзвонів! Радісним гомоном софійських дзвонів! Нехай душа моя в тобі відродиться! Нехай душа моя в тобі відродиться! Славою твоєю опроміниться! Славою твоєю опроміниться! Бо ти пресвята все життя моє! Бо ти пресвята все життя моє! Бо ти все щастя моє! Бо ти все щастя моє! Слава Україні! Слава! Слава нації! Слава Україні! Слава нації! Україна! Україна!
Україна! Понад усе! Понад усе! Понад усе!
Ось так, шановні друзі, приходиться, бачите, і на нашому невеличкому каналі воювати із кацапською навалою, цією інформаційною, із тролями, і з тим, що вдалося їм зламати мій YouTube канал «Батя рулить», але не вдалося їм нас зупинити. І ми їм не боїмося, ми будемо продовжувати нашу роботу. Чекайте на нас завтра в 20-й годині. У нас на каналі буде цікавий гість, ви його побачите. І ми будемо вже вдвох вести стрім і давати мочити орків у їхніх сортирах. І хай вони там не радіють, не пишуть там в чатах, що там на хвилину не дали можливості працювати. Нічого страшного, ми знаємо, як це робити, і ми будемо вас, ці орків, валити, мочити, поки будемо на цій землі жити. І слава Україні, і слава її героям, вічна пам'ять тим, хто загинув за нашу країну. Я думаю, що все буде гаразд, все буде гаразд. Друзі, не читайте ту маячню, там, що там пишуть. Просто я не баню цих тролів, цих людей без честі і гідності, продажних, серед яких багато, до речі, українських ждунів, тільки ради того, щоб ви побачили, що вони в нас є. Мені не важко їх забанити, мачуха, не треба їх банити. Хай люди бачать. Я б їх забанив би без питань. Але хай люди бачать, що інформаційна війна в Україні – це теж дуже-дуже важливий спектр нашої боротьби. І наші хлопці і дівчата сьогодні там, в холодних окопах і бліндажах, захищають нашу країну. А ми із вами, шановні друзі, хто підписався на мій YouTube канал «Батя рулить», хто дивиться оцей чат, хто допомагає мені там, Таня Рібко, Петро Ковальов, бачу, вже появився у нас хороший друг Тігрян, да? От. Появилися. Оце справжні українці. І це наша із вами сторона боротьби. Боротьби за розум українців, за розум росіян. Можливо, нам вдасться, а там в тому віконечку, можливо, хоч одному із них сказати, переконати: слухай, чоловіче добрий, ми ж тебе сюди не просили, ну що ти прийшов сюди? Але разом із тим, що замість того, щоб просити, то лучше їх треба, звичайно, знищувати. Да, пытался банить, а руки короткі. Да, правильно.
Правильно. О, да.
Поспілкуйся, в тебе заново тільки пару хвилин. Аби новий час получився.
Добре, дякую вам за те, що були разом. Підписуйтеся на мій YouTube канал. До зустрічі завтра о 20 годині. Чекаю на вас. Завтра субота, вихідний день, в когось робочий день. Щиро зичу вам, бо над нами пролетіла ракета. Точно пролетіла, тільки не знаю, чи одна, чи дві. В яку сторону я не бачив, але точно над нами пролетіла ракета. Будемо бачити, куди вона.